Микола Михайлович Гакман – скрипаль, педагог, музично-громадський діяч. 11 травня 2024 року виповнюється 65 років від дня народження цього видатного краянина. Народився він у мальовничому селі Остриця Чернівецької області. Свого часу полюбив скрипку, дуже хотів навчитися грати на цьому інструменті, і вчителем з класу скрипки для пана Миколи став відомий артист, відомий педагог на Буковині, відомий скрипаль Георгій Гіна. У 1978 році він закінчив музичне училище імені Сидора Воробкевича саме по класу скрипки. Згодом навчався в Кишинівському інституті мистецтв. Після закінчення інституту Микола Михайлович уявляв себе на сцені, адже це надзвичайно харизматичний та талановитий скрипаль, і вирішив спробувати себе в оркестрі Буковинського ансамблю пісні і танцю при Чернівецькій філармонії. Згодом став концертмейстером цього оркестру і достатньо довго працював в цьому колективі. У 1982 році він заснував ансамбль народної музики «Лумініца», став керівником цього оркестру при Кишинівському тракторному заводі. А в 1984 році перебував на службі в армії, але все ж таки музику не залишав, любив її і займався нею якомога частіше. У 1987 році після служби в армії Микола Михайлович стає керівником оркестру народних інструментів «Мерцишор» клубу «Роша Стинка». У 1990-х роках він організував та очолив оркестр народної музики «Мугурел», згодом ансамбль народної музики «Плай». І до сьогодні ансамбль народної музики «Плай» – це колектив, який тішить нас своєю автентичною музикою, своїми незабутніми виступами, своїми запальними танцювальними мелодіями, своїми неперевершеними концертними костюмами артистів. Все це ансамбль народної музики «Плай».
Водночас від 2000 року Микола Михайлович розпочав педагогічну діяльність. З 2000 року він викладає в музичній школі номер 4 міста Чернівці. За цей час йому вдалося підготувати немаленьку плеяду талановитих випускників. Зокрема, випускників, які зараз обіймають посади в оркестрах не тільки України, але й Румунії, Молдови та інших країн. Згодом Микола Михайлович співпрацював із львівським ансамблем «Гайда». З ним має неабиякі цікаві записи на компакт-диски. Всі ці колективи, які були перераховані мною вище, мали неабиякий гастрольний план. Адже Микола Михайлович є популяризатором своєї музики, яка так близька йому, його народу, і він її гідно несе в інші країни у репертуар, включаючи своїх концертних виступів. Гастролі колективів, які очолював і очолює Микола Михайлович, побували з концертами у Польщі, у Румунії, у Люксембурзі, у Бельгії, у Нідерландах, у Італії, Німеччині та інших. І я впевнена, що ще багато років Микола Михайлович Гакман буде тішити нас своїми концертами з ансамблем народної музики «Плай» та ще потішить нас цікавими концертними програмами, які будуть мати неабиякий успіх за кордоном згодом після нашої перемоги. Тож колектив обласної наукової бібліотеки імені Михайла Івасюка вітає ювіляра. Бажаємо вам, Микола Михайлович, довгих років життя, вдячності та любові від ваших учнів, хороших, цікавих творів, нових горизонтів в гастрольній діяльності. Нехай вам вдається все. Щиро бажаємо вам цього від душі.